Доброго дня, шановні підписники. І так, завершився наш ремонт погрузчика ПЕ 08. Ну, переробили ми трошки, поставили і замок, чи як він називається, догружатель, чи не догружатель, як воно, як називається ця штука. Ну, я її таки поставив. От. Буде з нього толк, не буде. Як він регулюється, то вже ми. Є, що це воно? Ну, клапана це понятно. А оця штучка, куди вона должна бути закручена? Як закручена, там 0, там 3 пише, тут 0. Ну, то вже розберемося туди в процесі.
По ходу.
В процесі роботи, да. Ну, ще ми ним нічого не грузили. Ну, я так думаю, складався, розкладався, він ніде вроді не тече. А як де й буде маленька теч, то ми це все діло в процесі роботи, так сказати, устранимо. Ну, мив, мив, було дуже низько до того, тут не помив. Ну, нічого це страшного, помиємо в слідуючий раз. Так, тут все у нас сходиться. От, бачиш, трошки, ну, він так і доставав у нас. Він і доставав у нас трошки цей шланг до цього. Ну так воно. А так воно все складається, все чітко, все тут нормально. Прийшлось переварити оцю стоєчку. От. Тому що шланг один, він тут прямий получився, як ми його переставили, і десь сантиметр, ну, він не згинається. Прийшлося відрізати, переварити. Ну, ще не підкрасили. Уже ж підкрасимо потім. Ну, от так воно вроді. З цим ми розібралися. І підписники пишуть, як у вас зроблений <laughs> циліндр і на рульове, що такий у нього виворот. Ну, от циліндр ми замовляли у Володимира Дізеля, дозатор у нього теж. Дозатор стоїть сотий. От стоїть він тут у нас, бачите, якраз через такий карданчик. От. Ніде воно тут, сотий, не 160-й. От. За що шлангів. І он на тій стороні, як ви бачите, була приварена до цієї траверси вухо. Туди закріплена одна часть, а друга. Все це вимірялося і приварилося вухо до цієї ось цапфи. І все, і нема тут нічого страшного. А цю тягу ми зробили її длинну.
Який вильот, ми не міряли.
Ми не міряли. Ну, вивертає так, що скатами достає аж до, значить, Да, воно видно, як треба.
Та ось воно видно. Помальовано.
Так що треба було б трошки одвести. Ну нічого, може ж ми поставимо сюди ширшу резину, то вильот на дисках я зроблю чуть більший. І буквально тут треба на 5 сантиметрів. Ковш буде додаватися ще по 15 сантиметрів по краях. Уже в нас метал є. Да, все є, вся задержка у нас за оцим ножом. Ну, треба длину рельси 2,60, ну тільки ж ота п'яточка.
І нам поки ще не попадалося. Може ж попадеться. От, і з рельси приваримо ми сюди це виріжемо, і буде він чуть длінший, і буде нічого робити. І ще питання таке задають, як ви поставили гітару зіловську.
Камазовську.
Чи Камазовська, Зіловська, вони одинакові. Да. Просто точилося два стаканчика. Один стаканчик одівається на цю ж направляючу рульової колонки, болтиком фіксується, а друге вже під гітару.
По розміру гітари.
Да. І всі діла.
У нас на всіх тракторах так зроблено.
На всіх тракторах так зроблено, тому що вона ж на цей не дуже об'єм великий і вона не стає.
Не стає.
А зараз вони йдуть пластикові, там і підточить нічого. І ми оце отак от зробили, і отлично. Ну, а вже руль по висоті, як уже ж треба. Так по поводу резини. Уже було відео, в попередніх відео ми розказували, як і що, і до чого. Просто люди не дивляться, а ой, і задають такі питання ще раз. Ну, щоб не повторятися, повторюємо іще раз. Це резина із трактора Т-150, тільки ХТЗ. Отой, що йшов з німецьким мотором. От у нього і передні, і задні колеса. Оце його резина. Далі трактор Т-156, Т-150, отой з лопатою. То теж у нього диски. З чого диски? Комбайн Єнісей. Це його комбайновські. Просто варили розболтовку. От воно, от вона вварена. Ту вирізали, ту варили і всі проблеми. Ну, на тих тракторах ми вже диски замовляли по спецзаказу. Нам виготовляли, здається, в Дніпропетровську на якому заводі. Ну, ми через замовника. Ми взяли 4 диска уже з отим вильотом, що отак от воно нам треба. Яке преимущество цієї резини? Ви ж знаєте, що як набрати піску, треба заїжджати на пісок. На отій вузькій резині, та ще й слабенький, він сідає і сідає прямо на мости. От так як переднього ведучого моста немає. З цією резиною проблем ніяких. Він їде, це по-перше, що він їде, що він горне, він же ж не буксує. Он яку гору нагорнув. <coughs> І він же ж горне. Горне отлично, да, це резина не нова, це люди вже її викинули. От. Ну, був тут порізаний, як бачите, як я його залатав, а другий скат так ще гірший, він так весь у тріщинах, бідний. Ну, на той трактор Т-150 він уже не годиться, бо там вага і нагрузка більша, а на оцей він ще ходитиме, ходитиме і ходитиме. Ну, це отаке коротеньке. І ще один підписник писав, покажіть свою сушилку. Що там? Підемо, я вам зараз покажу. Щоб уже в одному відео було <laughs> людям цікаво, як ми зробили. По принципу мотовила комбайновського. Зараз дивіться, як воно зроблено. Ну, 6, так сказати, лопастей, 6 проволок. І отакий от процес. Отак от підтягнули його раз. І як вам треба, на яку висоту. Хлоп, І тут, залежно від того, яка нагрузка, тут воно в цьому каналі воно стоїть, ніде воно не дівається.
Отакі стойки.
Да, стоечки.
Подшипники обичні.
Да. Отак. Бачиш?
Не зачіпляй.
Отак. Оце отаке діло. І вміщається сюди білизни, як ви бачите, стільки. Ну, длина, я не знаю, яка тут, метрів 5, мабуть.
Ми ж його укорачували тоді.
Да, ми його укорачували, тому що <laughs> достроїли трошки, трошки укоротили, було ще длинніше. От, проволока оцинкована, так що воно не ржавіє. Ото такі діла. Так що трактор вигнали, нічого не поламали, все нормально. От.
Будемо пробувати грузити, покажемо.
Да, будемо пробувати. Ну, непривично ж тепер, понятно, треба привикнути до тих рычагів, тому що в мене основним циліндром я правою рукою, а тепер у мене правою рукою коротенький той циліндр, я ним управляю лівий. Ну, то нічого, привикнемо. От. І завоздушила система, бо я ж переробляв, виїхав, а стріла поїхала трохи. Я включаю, а воно не їде, а поки ж воно масло закачало. Ну, понятне діло, що привикнемо ми до цього, зате він чувствительний, працює, все, нічого делать. Так що дивіться, коментуйте, насолоджуйтесь і на все добре. І разом до перемоги.